Ми тут живемо? Для чого це все? Цей театр? Як ви думаєте? Треба розібратися в тому всьому. І хто поможе розібратися? Духовний істинний вчитель. Істинний духовний вчитель. Істинний духовний вчитель має мати істинного учня, нормального учня. Так що треба перше стати учнем нормальним, щоб до вас прийшов духовний вчитель справжній. А Бог в серці, він вам його пришле, якщо ви станете готовими. Потрібно розібратися. Ось я тут читаю Шрімад Бхагаватам, коментарі Шріли Прабхупади. Хто такий істинний учень і хто такий істинний духовний наставник? Вони подібні в чому? В тому, що вони вміють стримувати гнів, стримувати мову, приборкувати, так, почуття, шлунок приборкувати, язик, геніталії і розум. Вони йдуть на одній хвилі. Так що станьте спочатку учнем, розберіться своїми почуттями, своїми думками, своєю мовою. Хоча б матюкатися перестаньте, ображати інших, насолоджувати язик не можна чужими тілами. У нас на язику є такі смакові всякі зони, котрі ми насолоджуємо чужим тілом. Я вже не насолоджую давно, я чотирнадцять років вегетаріанка. Ну, коротше, якщо ви їсте м'ясо, отже, ви насолоджуєте свій язик і свої, свій шлунок чужим тілом. А це не можна робити, тому що чуже тіло дано для того, щоб в ньому душа пройшла еволюцію, еволюція душі в чужому тілі. А ви припиняєте цю еволюцію, це великий гріх. Ви не вбиваєте самі, так, ну, звичайно, ви самі не вбиваєте, хтось вбиває. Але за цей злочин несуть відповідальність усі, хто приймає участь. Той, хто вбиває, приготує, хто, хто купить, замовить, хто їсть, там всі відповідають. І душа потім має здатність проклинати кожну істоту, котра їсть це тіло, котра вбила, котра там купила, продала. Душа має здатність проклинати. Розумієте, вам то треба, ті прокльони, то дуже важко жити. Розумієте? Потрібно плітками не займатися. Язик – то наш ворог. Він або щось не то з'їсть, або плітками займається, обмовляє когось. Коли ви когось обмовляєте, запам'ятайте, ви берете погану карму на себе тої людини, а віддаєте їй хорошу. Для чого вам це? Подумайте, що ви робите. Говоріть хороші речі, моліться. Моліться от зараз за солдатів, за президента треба молитися. Не можна обмовляти президента, тоді країна стає слабшою. Ми живемо в країні, владу нам дав Бог, це влада від Бога.